Прогуляємося по такій зимовій гарній природі. Ой, щось тут голубок бігає. Загубився, щось шукає. Така у нас сьогодні чудова погода, красива. Буду йти не швидко, щоб була більш-менш стабілізація. Щось якась, наче темна погода показує. Такий сніг ще. Сьогодні ще новий зараз там от нападає. Він вже зранку трошки йшов. Зараз трохи притих. Але, мабуть, буде ще. Такий у нас тут садок красивий. Вон навіть ще кормушки для пташок повісили. Вон, бачите? Висять такі кормушечки. Красиві. Красота. Пишіть, яка погода у вас. Стрімчик включила ненадовго, бо заряду в мене небагато залишилося. Можливо, там сорок процентів. Так що трошки погуляємо. Поки такий класний сніг. Бачите, яка краса. Яка красота. Привіт. Влад, привіт. М-м, які сугроби. Така у нас красота. Пишіть, яка погода у вас, звідки ви? У вас сніг теж такий є гарний? Чи нема?
Вон ще, бачите, на городах ще якась капуста залишилась там. Зараз ближче вам покажу. Не зібрали всю капусту. Прям в снігу отак от стоїть собі. Так, треба, мабуть, ще повільніше йти, да? Вон там от капусточка. Така бац. І там цілий рядок отак от капусти. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Присипала снігом. Зима чудова, десь, можливо, може один, плюс один, може мінус один. Взагалі не холодно. Така мені подобається зима. Щоб був невеличкий мороз. Мабуть, ще до кінця дня ще більше снігу нападе. Таке якесь небо затягнуте, бачите, яке.